Приморське, Ізмаїльський район. Сьогодні у магазині були такі красуні. Ну, а так як це <laughs> наш берег, то тут є кого покормити. Іди сюди, красень. Ті, що менші, вони ще такі не дуже сміливі. Зараз ми цих підкличемо. Смачного. Умничка. Гарний хлопчик. Тримай. І ще будеш? Делікатесний вечір сьогодні. Що, проти вітру кидаю, а? <laughs> Да. Зайди з другого боку. Їж. Молодець. Спостерігачі посходилися. Цей молоденький, він ще не навчився з рота, з клюва забирати. Таких, хто постарше. Ну що, сезон є, море тепле. Дуже хочеться дощу, бо вчора нас обійшов стороною. Тут також пішов десь <laughs> до Румунії пішов. А ми хочемо свіжості, бо сьогодні реально було дуже саунно, я б так сказала. Відправлення із міста Суми через Київ. А хто там в Ромнах буде сідати, в Недригайлові, запрошуємо, чекаємо вас на морі. Беріть по мінімуму для своїх земляків. Я тут знайду все, що треба для гарного відпочинку, щоб їхали з легкими торбинками, <laughs> торбинками, валізками. Ну, а звідси вже везли масу позитивних емоцій, радості. Іди сюди, іди сюди, карапузик. Гарненький, підходить потихеньку. Я вам розказую, він такий раз-раз і підійшов, раз-раз і підійшов. <laughs> Бачиш, що в пакеті щось є. Тримай. Зірка Ютубу <laughs> і Фейсбуку. Море мілке, бачите, да? Один перекат. Ну, а так, схоже на нашу Арабатську стрілку. Не населенням, на жаль, <laughs> а тільки морем. Ну, далі буде. З любов'ю для усіх вас.